Ласкаво просимо. Сьогодні ми вчимося відвідувати лікаря. Ми поговоримо про симптоми обстеження та ліки. Відчувати себе хворим.
Om je ziek te voelen. Om je ziek te voelen.
Мені сьогодні погано.
Ik voel me ziek vandaag.
Призначення.
De afspraak. De afspraak.
Мені потрібен прийом до лікаря.
Ik heb een doktersafspraak nodig.
Біль.
De pijn. De pijn.
У мене болить живіт.
Ik heb pijn in mijn maag.
Лихоманка.
De koorts. De koorts.
У нього висока температура.
Hij heeft hoge koorts.
Час тренуватися. Кажи швидко. Ваша черга. Мені погано.
Ik voel me ziek.
Ваша черга. У нього температура.
Hij heeft koorts.
Тепер опис конкретних проблем. Головний біль.
De hoofdpijn. De hoofdpijn.
У мене страшенно болить голова.
Ik heb vreselijke hoofdpijn.
Горло.
De keel. De keel.
Горло болить.
Mijn keel doet pijn.
Кашляти.
Hoesten. Hoesten.
Вона сильно кашляє.
Ze hoest veel.
Щоб перевірити.
Om te controleren. Om te controleren.
Дозволь мені перевірити твоє горло.
Laat me je keel controleren.
Ваша черга. Що не так? Ваша черга. У мене болить голова.
Ik heb hoofdpijn.
Ваша черга. Горло болить.
Mijn keel doet pijn.
Нарешті лікування і аптека. Ліки.
Het medicijn. Het medicijn.
Прийміть ці ліки.
Neem dit medicijn.
Рецепт.
Het recept. Het recept.
Ось рецепт.
Hier is het recept.
Аптека.
De apotheek. De apotheek.
Сходіть в аптеку.
Ga naar de apotheek.
Щоб відпочити.
Om te rusten. Om te rusten.
Два дні потрібно відпочити.
Je moet twee dagen rusten.
Запам'ятайте ці важливі слова. Ваша черга. Рецепт.
Het recept.
Ваша черга. Прийміть ці ліки.
Neem dit medicijn.
Слухайте розмову. Лікарю, мені погано. У мене гарячка.
Dokter, ik voel me niet lekker. Ik heb koorts.
Дозволь мені перевірити твоє горло. Так, він червоний.
Laat me je keel controleren. Ja, het is rood. Що мені робити? Wat moet ik doen?
Прийміть ці ліки і відпочиньте.
Neem dit medicijn en rust.
Фінальний виклик. Перекладіть до закінчення таймера. Ваша черга. У мене болить живіт.
Ik heb pijn in mijn maag.
Ваша черга. Вона кашляє?
Ze hoest.
Ваша черга. Ось рецепт.
Hier is het recept.
Ваша черга. Тобі треба відпочити.
Je moet rusten.
Чудова робота сьогодні. Бувайте здорові!